Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні я завітав на автоплощадку, яка знаходиться в Польщі в місті Варшава. Отож, друзі, не тратимо свого часу, тиснемо лайк, пишемо будь-який коментар, підписуємось на цей YouTube канал, а я погнав показувати вам, які продаються тут автомобілі. Так, площадочка тут велика. Зараз побачимо, що тут є, і найголовніше, які тут ціни. Тож почнемо з Volvo. Ціна 48 900 злотих. 2010 року. Автоматична коробка, 3.0 бензин. Це Volvo S80. Mazda в універсалі. Ціна 64 900 злотих. Mazda 6, 2014 рік, пробігу 159 тисяч, 2.0 бензин. Механіка шестиступенева. Peugeot 308. Ціна автомобіля 64 900 злотих. 2017 рік, 1,6 дизель, пробігу 72 тисячі кілометрів. Автоматична коробка. Opel Insignia в універсалі. Ціна 42 900 злотих. 2012 рік. 2.0 дизель, пробігу 127 тисяч кілометрів. Механіка. Поруч ще одна Insignia стоїть теж в універсалі. Теж механічна коробка. 2014 рік. 2.0 дизель, пробігу 103 тисячі кілометрів. Ціна автомобіля 44 900 злотих.
Toyota Avensis в седані на автоматичній коробці. Пробігу 141 тисяча, 1,8 бензин, 2016 рік. Ціна такого автомобіля 64 900 злотих. Volkswagen Passat B8 в універсалі. Ціна автомобіля 86 900 злотих. 2016 рік, 2.0 дизель, пробігу 154 тисячі. DSG. Volkswagen Passat B8 в седані. Ціна автомобіля 90 тисяч злотих. Comfortline. 2018 рік, 2.0 дизель, пробігу 110 тисяч кілометрів. Коробка механічна. І так, друзі, це площадочка така не з дешевих. Можна сказати, що дешевих автомобілів тут взагалі немає. Ford Mondeo, ціна 74 900 злотих. 2017 рік, пробігу 161 тисяча, 2.0 дизель. Автоматична коробка. Теж Ford Mondeo, ціна 78 900. Ось Ford Mondeo в універсалі, ціна 62 900 злотих. 2.0 дизель, 2017 рік, пробігу 176 тисяч. Коробка автоматична PowerShift. Зимова резина, легкосплавні диски. Ось ще присутній такий Ford Mondeo, ціна 44 900.
2.0 бензин на 240 коней, 2013 рік, пробігу 212 тисяч. Коробка автоматична PowerShift. BMW серія 5 в седані. Ціна 81 900 злотих. 2016 рік, 151 тисяча пробігу, 2.0 дизель. Автоматична коробка. Ось, друзі, такі автомобілі тут продаються. Volkswagen Passat B8 в седані, ціна 89 900 злотих. Пробігу 112 тисяч, 1.8 бензин, 2017 рік випуску. Автоматична коробка DSG, світленький салон. Шкода Superb в універсалі 4х4. Ціна автомобіля 149 900 злотих. Пробіг 39 тисяч, 2019 рік. Двигун 2 літра бензиновий на 280 коней. Автоматична коробка DSG. Так, друзі, швиденько покажу вам ще, які автомобілі тут продаються, і буду рухатись далі. Взагалі площадка тут дійсно велика. Друзі, продовжуйте писати в коментарях, які автомобілі вас цікавлять. Audi A5 179 тисяч коштує, 169. Ну, ціни тут на такі автомобілі серйозні вже. О, ось Volvo стоїть. Ціна 99 900 злотих. 2017 рік, 2.0 дизель. Пробігу 137 тисяч кілометрів. Автоматична коробка. Мерседес.
Seat, Audi, Mazda. Отож, друзі, побачили, які автомобілі тут продаються. Звісно, продаються тут більш новіші автомобілі. Буду я рухатись далі, тому що їхав по справах і так по дорозі побачив, що є якась площадочка, і вирішив заїхати, подивитися, що тут є, які автомобілі, і, звісно, вам показати. Друзі, попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал. Всім всього найкращого, до побачення, до наступних відео.